Так, друзі, доброго дня всім. Сьогодні продовжую я працювати на об'єкті. Роблю венеціанську штукатурку від компанії Feidal Україна, Венедикт Пуц. Кольорує по, кольорую по бажанню замовників від чорного до е, майже білого, світло-сірих відтінків. Ось покажу, це у нас є вже ось така буде типу одна полоска, середня велика, і в нас там внизу ще одна. Зараз приступаю зверху, починаю наносити е, ну, по бокам трошки теж провокувати різні відтінки, наносити перший шар, потім трошки підсихає, домальовую, наношу другий шар. Тобто в процесі роботи подивимося. Продовжуємо працювати. Нагадую, я один шар наношу, потім дивлюсь по малюнку і стараюсь наносити ще один шар, щоб потім можна було підмалювати і вже дивитися по малюнку, по нашому малюнку. Я собі трошки промалював, плюс-мінус, як воно буде йти у мене.
Так, друзі, ми продовжуємо наносити нашу венеціанську штукатурку від компанії Feidal Україна. Ось у нас Венедикт Пуц. Feidal. Наношу між цими от темними полосами, зараз майже білий, додаю трошки сірого для ефекту мармуру. Так що продовжуємо. А нагадую, я ще буду наносити ще один шар. Я вже один білий наносив, зараз знову трошки заходимо. Це не проблема на оцей білий шар. Зараз додаю більше білого, а вже <clears throat> над іншим шаром буду робити ще чіткіші візерунки у нас на Венеції. Наношу я за допомогою звичайного шпателя, потім зарівнюю трошки більшим, щоб у нас була площина, щоб краще добитися в кінці ефекту дзеркала. Тому що стіни у нас дуже добре вишпакльовані. Ось таким чином проходжу. Буде ще обов'язково буду шліфувати. Ну і обов'язково полірування. Це входить, як кажуть, перше правило Венеції. І ось таким чином продовжую наносити. Нагадую, що буду наносити ще один шар. Де мені десь не буде подобатися малюнок чи замовникам, буду наносити ще раз, щоб потім було що нам полірувати, шліфувати. Після шліфування обов'язково ще буде кращий результат, тому що сам малюнок мармуру, він ще більш стане ефективнішим. Ну і по бажанню замовників, тут у мене буде розмальовка, буде золото, трошки золота буде, будуть прожилки золоті, ну можливо білі, чорні, це буде вже трошки в кінці. Тому продовжуємо малювати, робити ефект мармуру. Так, друзі, доброго дня ще раз. Сьогодні у нас другий день нашої венеціанської штукатурки, яку я почав вчора робити. Зараз я проходжу шліф машинкою трошки. Вже у нас є ефект, якщо бачите, трошки дзеркальний ефект. Є у нас. Я за допомогою ось такого круга починав з вісімсотого, зараз у мене тут тисячу, потім ще підуть тисяча двісті, тисяча чотириста, ну, однозначно буде. Так що проходимо, добиваємося ефекта. Вже, як на мене, досить гарно виходить.
Нагадую, я ще буду проходити е, ну, е, десь там тисяча двісті — тисяча чотириста ще один раз пройду. Ось у нас покажу вам ефект нашої Венеції. Ось вже видно, бачите, вже мене видно, видно мої руки. А, покажу вам ось така вона у нас буде. Але ще після шліфування буду наносити е, малюнок, розмальовку прожилок. Буде трошки чорних прожилок, ось я вже тут для замовників трошки почав малювати. Ось такі у нас вони виходять. Ось так я вам покажу. І будуть на чорному, по, за, по бажанню замовників, буде золото, ну і щось таке. Тобто продовжуємо працювати. І так, друзі, всім доброго дня. Венеціанська штукатурка від компанії Feidal Україна у нас вже нанесена, я її я відео розмалював. Ну, все по бажанню замовниці. Сьогодні приступаю до нанесення воску, ось декоративний віск від компанії Feidal Perfect Wedge. І буду наносити його, тому що зараз у нас холодно, інколи наношу віск прямо за допомогою венеціанської металевої кельми. Але так як досить холодно, будинок у нас новий, не отоплюється, тому за допомогою звичайної губки зараз беремо і добре наносимо на нашу Венецію. Тому кажу, пробував кельмою, стіна холодна, віск моментально застигає, тому досить важкувато. Але спробував, ну інколи я вже неодноразово наносив губками, тому ось так беремо, добре все втираємо і ось так собі поступово наношу декоративний віск. Наносити, я думаю, його буду я завжди привик так наносити в два шари. Перший шар кельми, за допомогою кельми його е, трошки підглянцовую, а потім вже машинним способом. Так що продовжую наносити віск. Ось він добре розподіляється, у мене бокове освітлення, тому все видно, бо Венеція, вона вже трошки у нас глянцева, а при нанесенні воску вона стає матова. Так що зараз, друзі, е, ось у нас видно, після нанесення воску у нас венеціанка ще матова трошки. А зараз за допомогою ось такого, спочатку буду проходити е, войлочним ось таким кругом, е, залишки збираю ну, старими кругами, потім е, беру ось такі е, овчинні круги, теж вони оце вже старі, тому що збирають залишки, є залишки е, воску, який десь більше трошки нанесений, вони збирають. Спочатку проходжу е, войлочним, потім ось таким овчинним кругом, і є у мене ось такі нові, потім вже в кінці буду полірувати е, новими ось такими кругами. Так що продовжуємо працювати. Ось така у нас Венеція получилася на стінах, як я вже знімав відео, у нас тут е, вельвет, також від компанії Feidal Україна. Ну і продовжуємо працювати.
Ось у нас є вже ефект трошки, але чекаємо на результат, коли буде видно.
I'll smile, don't know what it takes to fool.
І так, друзі, е, нашу Венецію я вже пройшов, е, як я вам вже показував, ось таким кругом. Це у нас величний круг. Вже пройшов, зараз починаю полірувати овчиною. Уже є трошки результат, я бачу, мене видно. Так що продовжуємо. Як на мене, результат вже непоганий. Ось. Ну, вже видно, як я кажу, чим далі, тим краще. Як на мене, результат у нас непоганий. Видно мене, видно навіть сам телефон, видно наше вікно, природу за вікном. Так що всім дякую, хто був зі мною, хто слідкує. Покажу результат нашої роботи. Як на мене, непогано вийшло. Ось така в нас Венеція. Нагадую, від компанії Feidal Україна, з якою я співпрацюю. Тому всім до побачення, гарного дня і слава Україні!